Усім привіт, шановні глядачі цього відосу! А сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу та цікаву тему. Ми з вами будемо говорити про психологію Карла Густава Юнга та його архітипи. Тож, якщо ви ще не зробили собі чай, робіть його, відкривайте цукерочки, ми починаємо. Взагалі-то психологія Юнга доволі таки складна штука, тому що мозку потрібно думати про те, як власне він думає. А це доволі таки енерговитратний процес. Це відео я записую для звичайних людей, які не є експертами з психології або самопізнання. Тож у цьому відео я намагаюсь про все розповісти максимально простою та доступною мовою. Простими словами, згідно з психологією Юнга, є свідоме, є несвідоме. Свідоме – це персона, як казав, як це називав Юнг, а несвідоме – це тінь. Персона – це та маска, яку ми кожного разу надягаємо на себе, коли виходимо на вулицю. Це ті установки та шаблони, згідно з якими ми поводимо себе у суспільстві для того, щоб не відрізнятися від інших. Тому що якщо людина відрізняється у суспільстві від інших, еволюційним шляхом так склалося, що це наражає її на небезпеку вигнання з колективу, а власне і на небезпеку подальшої смерті. Тож маска ця у чому проявляється? У чому проявляється ця персона? Це те, якими ми хочемо або намагаємось, щоб нас бачили оточуючі. Тобто це коли нам кажуть привітання, наприклад, там привіт, як справи, ми відповідаємо, та все добре, а у тебе як? Маска – це про ці установки, це про ці шаблони, це про посміятися з якогось жарту у колективі там, і так далі. Бути своїм серед своїх. А тінь – це ті негативні риси нашого характеру, які ми намагаємось усіляко скривати від оточуючих. Це такі речі, як, наприклад, якісь таємні сексуальні фантазії. Так? Це такі речі, як, наприклад, які, наприклад, нас самих змушують виходити з себе. Наприклад, якщо хтось спізнюється. Якщо хтось спізнюється на зустріч, наприклад, так? Це такі речі, які, наприклад, якщо у когось є якась негативна риса характеру, і вона в нас дуже сильно бісить, насправді це означає те, що нам самим притаманна ця риса характеру, і ми усіляко настільки намагаємось уникнути прояву цієї риси нашого власного характеру, нашої власної тіні, що ми Навіть намагаємось якось огородитися від прояву цієї риси у іншій людині. Саме тому інша людина нас так бісить. Наприклад, якщо хтось, не знаю, дуже голосно сміється, так, десь у кафе, наприклад. І ця риса, дуже голосно сміятися з якогось жарту, там, наприклад, чи з якоїсь події, притаманна нам самим, тобто нашій тіні. Але ми настільки глибоко це у собі скриваємо, що ми, ховаємо, що ми навіть проявляємо агресію по відношенню до людини, яка продемонструвала цю рису на публіці, у суспільстві, і нам стає страшно, що ця риса у нашій тіні буде проявлятися назовні. І саме тому ми відчуваємо дратівливість по відношенню до якоїсь людини, яка і продемонструвала цю рису у суспільстві. Але згідно з психологією Юнга, він каже, що насамперед ціль людини бути самодостатньою, тобто досягти самості. Юнг називає самодостатність словом самість у своїх працях. Це, на його думку, коли ми не ховаємо свою власну особисту тінь, не ховаємо все те погане, що не приймає це суспільство, а приймаємо його як частину себе. Тінь обов'язково буде проявлятися, наша тінь обов'язково буде проявлятися, тому що вона є частиною нас самих. Вона буде проявлятися тоді, коли наш розум, нашу свідомість будуть затьмарювати та закривати емоції, якийсь емоційний фон. Тобто, якщо щось відбувається таке, що викликає в нас дуже сильні емоції, наша тінь, будьте певні, виходить на прогулянку. Вона демонструється суспільству. Тому, якщо ми її кожного разу будемо там подавляти, це врешті-решт призведе до конфлікту між нашою персоною та нашою тінню. І ми не зможемо досягти самості, тобто самодостатності за думкою Карла Юнга. Тепер давайте з вами поговоримо про безпосередньо архітипи. Ну, власне, те, заради чого ми всі тут зібрались. Що таке архітипи? Архітипи – це прояв несвідомого. Це прояв несвідомого у психіці людини. Це ті риси, які притаманні нашому характеру, які скриті, по суті, від нашої свідомості. Карл Густав Юнг звернув увагу на те, що є дуже багато людей на землі і народів, яким притаманні різні різні такі архетипи. Тобто в них у міфах, у якихось казках, у якихось там переказах були завжди одні й ті самі переповідання там про різних героїв, так, які були, наприклад, там воїн, герой, маг там, і так далі, там, чарівник. І всі ці там переповідання, вони у різних людей, які між собою історично не могли ніяк контактувати, це просто люди з різних там континентів. Але ці архетипи, вони схожі між собою. Ну, це, наприклад, такі люди, які живуть десь там у Америці, наприклад, там індійці, так, індіанці, індійці. Вони бачили сни такі ж, як, ну, такі ж, там, про таких же людей, наприклад, про воїна, так, про героя якогось, який долає перешкоди та йде вперед, незважаючи ні на що, і змінюється на цьому шляху. І ці всі сни бачили такі ж люди, які жили на іншому континенті, наприклад, десь там на території Китаю. Так? І Юнг задавався питанням, а як так може скластися, що міфи, переповідання, казки, сни навіть так, у всіх народів цих були схожі між собою. І він прийшов до висновку, що є таке колективне несвідоме. Це та інформація, яка передається людям від покоління в покоління, і яка насправді є величезним сховищем даних та нашого людського досвіду, тобто досвіду всієї людської цивілізації. І у якихось екстремальних, надекстремальних моментах людина або за допомогою медитацій, так, може знайти шлях до цього сховища даних, яке накопичувало все людство про існування власне свого, ну, про своє власне існування. Ці ділянки знаходяться у нас десь глибоко у мозку і недоступні нам у повсякденному житті. Архетипи – це, по суті, можна порівняти як з органами психіки. Якщо людина народжується і ніхто їй за життя не розповідає про органи, про те, як вона влаштована, що є там почки, що є шлунок, там серце, легені і так далі, то людина навіть живе і навіть не усвідомлює, як вона влаштована усередині себе. Якщо їй ніхто не розповідає про те, що є мозок, який обробляє інформацію там і так далі.
Кров там. Вона просто живе і не розуміє навіть склад свого тіла. Так само і з психікою людини. Коли ми народжуємось, в нас присутні вже базові установки нашої психіки. Це і є архетипи. Архетипів може бути дуже велика кількість архетипів. Але у цьому відео ми поговоримо тільки лише про 12 з них. Ну, в принципі, вони є, можна сказати, основними. А також ми поговоримо про жіночий та чоловічий архетип, чим вони, власне, відрізняються. Отже, архетипи – це, по суті, орган нашої психіки. Можна так порівняти, що інформація або досвід, який ми отримаємо за життя, за нашого життя, це вода, яка тече по трубам, а труби – це і є ті архетипи. Можна сказати, що це просто базові налаштування, які даються нашій психіці від народження. І, власне, у цих базових налаштуваннях і присутній доступ до колективного несвідомого, тобто до досвіду всього людства, який воно накопичило за своє життя. І так, власне, нарешті, до самих архетипів. Перший архетип – це наївний. Наївний – це людина, яка живе у суспільстві і яка намагається у всьому чинити правильно, робити все правильно, за правилами, за шаблонами. Найбільший страх цієї людини – це випасти з суспільства. Тому усілякими способами вона намагається відповідати потребам цього суспільства. Тобто, якщо хтось купляє iPhone, вона обов'язково повинна також купити собі iPhone. Ну, така людина, я маю на увазі. Якщо суспільство у великій мірі купляє, наприклад, якусь книгу, ця людина також буде купляти собі таку книгу. Тому вона намагається максимально дотримуватись суспільства. Другий архетип, який ми тут згадаємо, це архетип шукач. Шукач – це людина, яка постійно подорожує, яка шукає щось нове, яка звикла відчувати пульс життя. Але подорожі для такої людини – це не головна мета. Головна мета – це зміна обстановки та пошук чогось нового, нових вражень. Третій архетип – це архетип мудреця такого. Старця, мудреця. Це людина, яка дуже є врівноваженою і яка схильна приймати тільки зважені рішення. Вона схильна прислухатися до свого внутрішнього досвіду. Вона схильна давати поради.
Тобто мудрець – це така виважена, дуже раціональна людина, яка все знає, все вміє і розуміє, куди потрібно йти, куди потрібно рухатись і як саме. Четвертий архетип – це архетип бунтар. Бунтар – це люди, які схильні відрізнятися від суспільства, тобто навпаки. Не як наївний, так, архетип, а вже зовсім навпаки. Тобто це люди, які отримують задоволення від уваги оточуючих саме завдяки тому, що вони відрізняються від суспільства. Навіть якщо така людина тиха та усіляко проявляє себе таким чином, що вона не хоче контактувати з іншими, можливо, контактувати вона і не хоче, але вона потребує уваги насправді. І саме тим, що вона відрізняється від інших, вона цю увагу на себе і звертає. Тобто бунтар – це людина, яка схильна виходити за рамки, ставити під сумнів ті установки та шаблони, які склалися у суспільстві, ту поведінку, яка склалася у суспільстві. П'ятий архетип – це архетип героя. Герой – це людина, яка сильна не тільки фізично, але й духовно. Це людина, яка отримує задоволення від подолання певних перешкод, які стають на її шляху, коли вона прямує до якоїсь мети. Власне, це людина, яка змінюється завдяки цим перешкодам. І головне для цієї людини – це, власне, дійти до цієї мети. Тобто це головна ціль у житті, незважаючи ні на що. Шостий архетип – це архетип чарівника. Чарівник – це така людина, яка схильна вирішувати всі питання виключно інтелектуальним шляхом. Якщо є якісь консалтингові компанії, наприклад, або є якісь юридичні фірми, які можуть їй підказати, як правильно вирішити це питання, або якісь експерти, економісти чи щось таке, то ця людина схильна звертатися до них по вирішенню задля вирішення свого власного особистого питання. Тобто чарівник – це така людина, яка, до речі, полюбляє гаджети, яка, до речі, полюбляє нові технології, нові підходи, які роблять її життя більш зручнішим. Творець. Сьомий архетип. Архетип творця – це такі люди, які часто себе зарекомендовують у бізнесі, яким подобається займатися бізнесом, щось створювати, створювати якісь інновації, стартапи. Це архітектори, будівельники, Або якісь, наприклад, художники. Творець – це люди, які цінують порядок, і це люди, які цінують чесність. Восьмий архетип – це архетип правитель. Правитель – це людина, яка повинна отримати статус у суспільстві за будь-яку ціну, скільки б це не коштувало. Це клієнти салонів Rolls-Royce, для яких важливий статус. Навіть вони готові кредити брати на дуже дорогі авто, аби отримати цей статус. Навіть якщо це не раціонально. Раціональність – це не про них. Вони повинні виглядати дуже вишукано, дорого та підкреслювати завжди свій статус у суспільстві. Дев'ятий архетип – це архетип опікун. Опікун – це такі люди, які працюють у Червоному Хресті, наприклад, у товариствах захисту тварин. Це такі люди, які допомагають <clears throat> іншим людям. І такі люди дуже часто працюють у дитячих садках, у школах або у лікарнях. Десятий архетип – архетип свій хлопець. Свій хлопець – це така людина, або своя дівчина, так, це така людина, яка схильна вливатися також у будь-яке суспільство, яка цінує практичність, доступність та комфорт за будь-яку, ну не за будь-яку ціну, так, а за там доступною ціною, скажімо так. От це такі люди, які цінують такий комфорт. І для таких людей насправді дуже також важливо бути частиною суспільства. Тому вони дуже легко знаходять собі знайомих, вони дуже легко прилаштовуються у житті. Власне, ось такі люди. 11-й архетип – це архетип коханця. Коханці – це такі люди, які схильні звертати на себе увагу. Вони полюбляють ювелірні вироби, вони полюбляють дуже гарно виглядати, догляд за собою, різні косметичні засоби. І також вони полюбляють маніпулювати іншими людьми за рахунок себе. Часто з таких людей <laughs> якісь створюються аб'юзери і так далі. Тому що влада, яку ці люди отримають від маніпуляцій іншими людьми за рахунок своєї там сексуальної енергії, наприклад, ця влада не дає їм спокою. Вони отримують насолоду від своєї влади. Вони полюбляють різні речі, які підкреслюють їх особистість. 12-й і останній архетип з нашого списку – це блазень. Блазень – це такі люди, які усе схильні перетворювати на якийсь жарт, які також є там душею компанії і які, в принципі, коли збирається дуже велика кількість людей, видають велику кількість різних жартів.
Ну, от блазень – це така людина, яка не схильна приймати на себе, наприклад, відповідальність. От відповідальність – це взагалі не про них. А от невиважено десь посмакувати якусь пінаколаду та пожартувати про якісь меми – оце, власне, архетип блазня. І тепер, шановні глядачі цього відосу, як я і обіцяв, ми також зупинимось на двох архетипах чоловіка та жінки. Тобто, як писав Юнг, аніма та анімус. Аніма – це архетип жінки, це все те жіноче, що притаманно навіть чоловікам. Це імпульсивність, наприклад, часта зміна настрою, ніжність, емпатія, велика емоційність, велика там емоційна реакція на якісь події. Стосовно анімуса, це все те, що притаманно чоловікам. Ну, <laughs> дуже логічно, так? Це, власне, логіка, це, власне, виважене мислення, менша емоційність. І роль анімусу, в принципі, за Юнгом, це направляти велику енергію аніми до правильного якогось русла, тобто підкорювати її. Ну і, власне, також притаманно там сила, також притаманна анімусу вирішення дуже складних питань, які потребують уваги, зосередженості, часу, стійкості і якась жорсткість у спілкуванні. Тобто всі ці чоловічі якості. Але це не означає, що вони повинні бути притаманні виключно чоловікам. Тобто є і прояв цього архетипу у жінках. Друзі, ось власне і все, що я хотів розповісти вам у цьому відео. Але насправді психологія Юнга, вона є дуже, дуже обширною такою темою для спілкування, і всю його там психологію, всі його ідеї я, звичайно ж, не можу помістити у одне відео. Це був лише поверховий огляд психології Юнга, і він скоріше має на меті заохотити вас, зацікавити вас до вивчення психології. І насправді, якщо ви цікавитесь психологією, а ви нею цікавитесь, тому що ви дивитесь це відео, то психологія Юнга – це саме те, що вам варто почитати більш детально. А на цьому я хочу завершити цей відос. Будь ласка, поставте лайк цьому відосу, підпишіться на цей канал. Ми тут спілкуємось на важливі теми, обговорюємо різні цікаві питання. Ну і, звичайно ж, пишіть мені якісь теми у коментарях, які ви також хотіли б обговорити на цьому каналі. До зустрічі!